Доброго ранку, шановні присутні. Є пропозиція зареєструватись. Зареєструвалося дев'ять членів виконавчого комітету, виконком повноважний. Перед початком нашого позачергового засідання прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв. Дякую. Розпочинаємо наше позачергове засідання виконавчого комітету. Шановні члени виконавчого комітету, вам розданий перелік питань, які пропонується сьогодні розглянути. Це одне питання, воно справді важливе, тому хто за те, щоб підтримати порядок денний, прошу проголосувати.
За дев'ять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Тоді розглядаємо наш порядок денний і єдине питання, яке маємо розглянути, доповідає Філіпчук Євген Петрович про погодження проведення робіт. Прошу.
Доброго дня. Зазначеним проектом рішення пропонується погодити проведення робіт з реконструкції нежитлової будівлі офсетного цеху під офісні, адміністративні приміщення, приміщення виставкової зали, майстерні та заклад громадського харчування, бізнес-центр, площа Польський ринок два, місто Кам'янець-Подільський. Другим пунктом зазначеного рішення пропонується визначити особою, яка уповноважена на виконання дії замовника об'єкту реконструкції нежитлової будівлі офсетного цеху, заступника міського голови Сергія Васильченка. Зауваження до проекту відсутні.
Є запитання? Будь ласка, Сергій Валентинович.
У зв'язку з можливим конфліктом інтересів участь у голосуванні не приймаю.
Приймається. Ще в когось є запитання? Якщо ні, тоді ставлю на голосування проект номер один про погодження робіт. За вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
На цьому наш порядок денний вичерпаний і позачергове засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Дякую всім за роботу.